Тече тиха річка, прозора водичка, де зілля шумить з осокою. Над тою рікою, мов брат із сестрою, на світ ми родились з тобою. Над тою рікою на світ ми родились з тобою. Над тою рікою росли ми з тобою, над нею зустрічали світанки. І темної ночі в гаю воркували, мов два голубочки до ранку. І темної ночі, мов два голубочки до ранку.
Валенки да валенки, ох, да не подшиты, старенькие.
Вставай, Україно, вставай, рідна ненько, москаль вже годину не спить.
Доброго ранку, віка та й здоров'я, дорогі українці. Ласкаво просимо в минуле наших дідів та прадідів. Хвилинку. Треба зробити ранкову зарядку. Хто не скаче, той москаль, хто не скаче, той москаль, хто не скаче, той москаль. Тузик, не поняв, а ти чого не скачеш? Що, невже? А ну, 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 ну. А, поняв, ти сала хочеш. Понятно. Ось ми підходимо до кінської збруї козацької. Тут ми маємо сідло кінське, вуздечко, стріміна, коп'йо, козацька сабля. Ох, до цієї би збруї та коня би вороного. Одів би я його в цю збрую, а собі би на голову одів би отаку штуку.
Взяв меча в руки і на схід, в похід, нашу неньку Україну від окупанта москаля визволяти.
Oh, du lieber Augustin, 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 oh, du lieber Augustin, alles ist hin. Geld ist hin, Rock ist hin, Hut ist hin, Stock ist hin, oh, du lieber Augustin, alles ist hin.
Вовчик, привіт! А зараз ласкаво запрошую у мою світлицю. Тут ми побачимо стародавні вещі побуту наших пращурів, якими вони пользувались. Ці вещі в даний момент всі в робочому состоянні, живі, як можна сказати. За відміну від вещей, котрі знаходяться в музеї, вони стоять просто на полках і столах. Від цих вещей стара така йде як атмосфера. Ну, трошки розкажу вам про побут наших пращурів. Наприклад, пол. На пол стелили череду. Череда чим дуже вдобна? Тому що вона м'ягенька, нею ходиш босиком, як по матам, взимку тепло. Вона, на відміну від сіна, не збивається. Йдемо далі. Ну от, макітра і макогін, це наші бабусі, прабабусі готовили їжу. А тут ми бачимо, ціп висить. Раніше не було зернових комбайнів, так наші діди таким способом пшеницю молотили, щоб пекти хліб. Далі в нас українська піч, а до печі всі її інструменти. От візьмемо перше лопата, на якій засаджували в піч хліб. Дерев'яна сапа, де жар розгортали. Далі рогачі. Ну, рогачами засаджували отак, я покажу на прикладі. От рогачами брали казан чи глечик і засаджували у піч, а потім витягували, коли приготується їжа. Далі ми бачимо утюг або праска. Раніше електричества не було у наших предків, так вони такими прасками пользувалися. Бралася така праска, відкривалася. Лопаткою брався жар з печі, засипався сюди, закривалося, праска нагрівалася і прасували. Ще є праска маленька така, Котру ставили на гарячу грубу, ручку знімали. Коли праска нагрівалася, ставили ручку, закривали защолочку і прасували далі. Йдемо далі. А ось ми бачимо замок. Тут цим замком закривали амбари від злодіїв. Кінська підкова. Це от цікава реч, це веси, терези. Вони мають два положення. На цей крючок можна важити до 50 кілограм. А на цей крючок цепляєш, можна важити до 350 кілограм. А цю штуку наші прадіди позичили своїх сусідів москалів. Москалі якийсь чай в ньому варили. Що то за чай, я не знаю. Ну, що наші козаки ніякого чаю не пили, це точно. А наші козаки от що пили. Оце сила, а то якийсь чай, чай. А в цій штуці, напевно, вони самогонку гнали. Ну да. Або борщ варили. А тут ми маємо керосинову лампу. Нею пользувалися для освітлення в хатах, так як в то время електричества не було. Далі в нас є мисник, де господині складали тарелки і полумиски, і різну другу посуду в таких мисниках. Далі в нас є вишиванки. Це все господині вручну вишивали.
Нитка сонячного ранку, нитка пісні солов'я, Україна вишиванка, ніжна матінко моя. Ти і грішних, і невинних пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі.
Тут ми маємо плетьонку. В таких плетьонках зберігали вино або самогонку. В таких бочках зберігали вино. Ось такими перами писали, так як в то время авторучок ще не було. Далі ми маємо близнята або горнята. В таких близнятах виносили на поле їсти. В першому горщику було перше борщ, в другому каша. Я пам'ятаю свого дитинства, як нам мати покойна до тітки виносила на поле їжу, і ми їли перше і друге. Дуже смачно. Цим всім вещам По 200-300 років. Далі у нас вон йде гребінка. Такою гребінкою вичесували льон. Ось навіть остатки льону є в нас. З того времени ще сохранилися. Вичесували льон, а потім пряли з цього льону на такому веретені. Пряли нитки. От веретено теж працює. Ось. Пряли нитки. А далі вже шили з нього. Далі у нас запчастини від млина. Тут шестерні дерев'яні. Ось ми маємо дерев'яне корито. У таких коритах наші предки або укри стирали і милися. До тої пори, поки не викопали вручну Чорне море, щоб у ньому стирати і митися. Якщо не вірите насчет моря, то спитайте у москалів. Вони вам точно розкажуть.
Черное море — суть объект искусственного происхождения, откопанный вручную древними украинцами, или, как их называют сами историки незалежной, древними украми из зависти. У всех море было, а у них не было. В результате героического труда многих поколений Украина обзавелась столь необходимым ей водоемом. И вы даже не догадываетесь, с какой именно целью они его копали. Чтобы мыться и стирать.
Заспіваю пісню про наш край, хай лунає голос, як кришталь, хай здригнеться земля наша враз, хай розквітне Україна в нас. Розцвітай, Україно, розцвітай, розцвітай, мій любимий рідний край, і калина, і верба плакуча, розцвітай, земле наша родюча. Розцвіте, Україна розцвіте, розцвіте, мир і щастя принесе, і калина, і верба плакуча, розцвіте, земля наша родюча.
Ми з тобою, рідна, ти це знай. Ми за тебе, ти запам'ятай. Річка, поле, ліс і тихий гай. Тільки те, що маєш, не втрачай. Розцвітай, Україно, розцвітай, розцвітай, мій любимий рідний край. І калина, і верба плакуча.
Ну що ж, так і запишемо. Оператор і режисер Рудий Сергій Миколайович. Ведучий і хазяїн світлиці Рудий Віктор Григорович. Ну що ж, на цьому наша подорож в минуле скінчилася. Всього вам доброго. Слава Україні!